Доброго дня! Сьогодні я хочу представити вам чудову трьохкімнатну квартиру, розташовану по вулиці Дерев'янка. Цей об'єкт належить до вторинного ринку і має багато переваг. Капітальний ремонт квартири був проведений у 2009 році, включаючи заміну всіх водопровідних труб. Також були встановлені металопластикові вікна, включно з двома балконами, замінені вхідні та міжкімнатні двері, а також плитка у туалеті та ванній кімнаті. Загальна площа квартири становить 64 квадратних метри, а площа кухні 7 квадратних метрів. Вона знаходиться на другому поверсі дев'ятиповерхового будинку типу чешка. Тип стін панельний, житло відноситься до класу комфорт і має три окремі кімнати та роздільний санвузол. Квартира обладнана плитою, а також має комфортні вигоди, такі як ванна, меблі на кухні та два балкони і ліфт. Також доступні всі необхідні комунікації, зокрема газ, центральне водопостачання, електрика, центральна каналізація та асфальтована дорога. Районна інфраструктура вражає своїм різноманіттям. У радіусі 500 метрів ви знайдете зупинку транспорту, магазини, кіоски, супермаркети, торгово-розважальні центри, парки, зелені зони, дитячі майданчики, аптеки, лікарні, ресторани та кафе, відділення банку та банкомати. Не зволікайте, телефонуйте нам прямо зараз і приїжджайте на перегляд цієї чудової трьохкімнатної квартири на вулиці Дерев'янка. Ваше нове житло чекає на вас.